Привіт, друзі! По вашим проханням відкриваю сьогодні підручник з математики для десятого класу. І подивимось ми з вами з другого розділу, який називається «Тригонометричні функції», з одинадцятого параграфа «Формули зведення». Подивимось один приклад одинадцять вісім. Так, вперед. Приклади одинадцять сім, одинадцять вісім мають умову обчисліть. Отже, треба знайти значення такої функції тригонометричної. Но функція, як ви бачите, не просто косинус пі на шість, що є в таблиці, косинус там дев'яносто, синус двісті сімдесят. Оскільки таблиця тригонометричних функцій нам задана і буде задана на ен ем те, ми нею можемо користуватись. Но, дивіться, ось тут вказані ті кути, яких немає в цій табличці. І тоді ці кути треба представити через кути, які ми проходимо в системі координат. А ми проходимо з вами, дивіться, кут дев'яносто, сто вісімдесят градусів, двісті сімдесят і доходимо до триста шістдесят. Так от, якщо ви зумієте представити якусь тригонометричну функцію і кути, які у нас є в колі, тобто, наприклад, дев'яносто плюс-мінус і якийсь уже табличний кут, то ви можете застосувати формулу зведення і звести, уже відмовившись від дев'яноста до табличного, і знайти його в табличці. Ну, давайте конкретніше на прикладах це розглянемо. І так, перший приклад в прикладі одинадцять вісім – це косинус ста п'ятдесяти градусів. Зразу думаєте, сто п'ятдесят градусів, як можна представити через кути, які я позначила на осях, тобто через дев'яносто, сто вісімдесят і так далі. Ну, я бачу, що, дивіться, сто п'ятдесят можна представити як, наприклад, сто вісімдесят мінус тридцять. І це буде вже запис через той кут, який ми можемо пройти і застосувати формулу зведення. А табличний тридцять уже є. А також, дивіться, є другий варіант. Ми сто п'ятдесят градусів можемо ще представити як, якщо ми пройдемо тільки дев'яносто, то скільки ще не вистачає до ста п'ятдесяти? шістдесят градусів. Отже, має право на життя і той, і той запис, відповідь у вас буде однакова. Не переживайте, що ви записали кут через більший і відняли менший табличний, або записали через менший, який ми проходимо, і записали більший табличний плюс. Неважливо, відповідь буде одна й та сама. Тим мені й подобається математика, що як би ви не розв'язували, якщо ви правильно розв'язуєте, то способів багато, а відповідь буде у вас одна й та сама. Так от, я хочу записати сто п'ятдесят градусів через сто вісімдесят мінус тридцять. Тоді заміняємо, дивіться, сто п'ятдесят ми вже заміняємо як сто вісімдесят градусів мінус тридцять. І ми прийшли до формули зведення. Як працюють далі з формулою зведення? Якщо забули, посилання дам в описі на теорію, дивіться, розбирайтесь, а зараз будемо уже дивитись і згадувати разом. Ну, по-перше, я ще хочу вам згадати знаки тригонометричних функцій синус, косинус, Тангенс і котангенс, бо без них, без знаків саме ми і не розв'яжемо ці приклади, і не знайдемо розв'язок. Якщо ми говоримо про косинус, то косинус, запам'ятайте, це завжди координата по х, тої точки, яка рухається в одиничному колі. Так от, якщо х ми розглядаємо, то х де додатній? Ось тут х додатній, тут додатній. Де х від'ємні? Ось тут і тут. Добре, згадали знаки косинуса, йдемо далі. Косинус ста вісімдесяти мінус тридцять. Значить, якщо ми проходимо сто вісімдесят, ми попали ось сюди. І мінус тридцять вернулися ось сюди. Це яка чверть? Це друга чверть, тут косинус від'ємний, значить, уже ставите мінус. А потім дивитесь, якщо ми проходимо сто вісімдесят і по цій осі горизонтальній ми говоримо, що ні, тому що головою ми качаємо вліво-вправо, значить ні, оця функція косинус не міняється, тобто залишається вона як косинус, і вже сто вісімдесят ми відмовляємось, записуємо просто тридцять градусів. Мінус косинус тридцяти ми вже можемо взяти з таблички. Косинус тридцяти градусів – це корінь із трьох на два та мінус, тобто буде мінус корінь із трьох на два. Добре, йдемо до другого прикладу. Другий приклад – це синус двісті сорок. Синус двісті сорок градусів. Як можна представити двісті сорок через якийсь кут, який ми проходимо на осях? дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят. Ну, я бачу двісті сімдесят, тому що це близько до двісті сорок, це треба від двісті сімдесяти відняти тридцять. Отже, заміняємо і пишемо синус двісті сімдесят градусів мінус тридцять, то ми отримаємо ось тут в дужках уже що двісті сорок. Добре. Тепер застосовуємо формулу зведення. Згадуємо знак синуса, функції синус. Взагалі-то синус – це якщо ми рухаємо якийсь одиничний радіус і точка у нас є на колі, то синус – це завжди координата по y. Ось ці формули вам треба запам'ятати. Де у нас y додатні? Вгорі. От від нуля вгору, ось тут у нас плюси для y, значить і синус додатній. Ось тут у нас мінуси, значить синус від'ємний. Значить, ми проходимо, дивіться, якщо рахуємо синус двісті сімдесят пройшли, це попали ось сюди. І мінус тридцять повернулися ось сюди, в третю чверть, тут синус який від'ємний, значить ставите мінус. Далі, якщо проходимо двісті сімдесят по ось цій вертикальній, дивимось прямій, вгору, вниз, вгору, вниз, качаємо головою, кажемо так, так, значить ми міняємо функцію синус на кофункцію косинус. І залишається тридцять градусів. Отже, це мінус косинус тридцяти, дивимось таблички косинус тридцяти, корінь із трьох на два ми тільки що знаходили. Отже, та сама відповідь мінус корінь із трьох на два. Добре, йдемо далі. Третій приклад. В третьому прикладі тангенс триста градусів. триста градусів, а у нас є на осях дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят, триста шістдесят. Ага, я можу відняти від триста шістдесят шістдесят і буде триста. Добре, тоді я заміняю. Тангенс триста градусів ми заміняємо як тангенс триста шістдесят мінус шістдесят. Замінили.
Дорівнює. Тепер ми дивимось на тангенс. Щоб знайти знаки тангенса, вже не потрібно думати, що це. Ми знаємо, що тангенс – це відношення синус на косинус, а значить плюс ділимо на плюс маємо плюс, плюс ділимо на мінус – мінус, мінус на мінус ділимо плюс, і мінус на плюс буде мінус. Отже, знаки тангенса і котангенса однакові, вони чергуються. Тепер <clears throat> стаємо в одиничне коло і шукаємо, де наш буде радіус. Якщо ми пройдемо триста шістдесят, це ми повернемось ось сюди. І мінус шістдесят, це ми опустимось, і це буде четверта чверть, тут тангенс від'ємний, значить ставите мінус. Якщо ми говоримо, що ми пройшли триста шістдесят, як ми головою качаємо? Зліва направо, зліва направо, кажемо ні. Значить, функція не міняється на кофункцію, значить тангенс шістдесят у нас буде. З таблички тепер беремо тангенс шістдесят, це корінь із трьох, та мінус, мінус корінь із трьох. Добре, четвертий приклад. В четвертому прикладі котангенс. Котангенс чотириста дев'яносто п'ять. Якщо кути у вас досить великі, можна ще виділяти період або повне коло. Якщо наш радіус О А, він зараз починається ось звідси з додатньої півосі іксів, і ми пройдемо повністю триста шістдесят. Ми куди потрапимо? Ми знову потрапимо в ту ж саму точку, тому триста шістдесят можна відкидати як для синуса, для, як для косинуса, так і для всіх інших функцій. Тому що я зроблю? Дивіться, я спочатку в цьому прикладі виділю триста шістдесят, тобто розпишу, що таке чотириста дев'яносто п'ять, як триста шістдесят плюс що? триста шістдесят плюс залишається скільки? Залишається сто тридцять п'ять. Тобто, якщо додати до триста шістдесят сто тридцять п'ять, то у нас вийде якраз чотириста дев'яносто п'ять. А тепер оцей період ми можемо відкинути, тому що ми в цій точці були, в цю точку, точку і повернулися. Добре. Залишається котангенс сто тридцять п'ять. Це все одно не табличний кут, тому треба якось сто тридцять п'ять також розписати. сто тридцять п'ять дев'яносто, можна сказати, плюс сорок п'ять. Да, дійсно. Давайте замінимо тепер ось цей кут сто тридцять п'ять як дев'яносто плюс сорок п'ять. Добре, тепер переходимо до формул зведення. Стаємо в котангенс, проходимо дев'яносто плюс сорок п'ять, попали ось сюди. Це друга чверть. Тут котангенс який від'ємний, значить ставимо мінус. Якщо ми пройшли дев'яносто, то це той кут, коли ми качаємо головою вгору вниз, вгору вниз. Так, міняється функція на кофункцію, буде уже тангенс сорока п'яти. Залишилось взяти тангенс сорока п'яти з таблички це один та мінус, отже, це буде мінус один. Добре, зробивши чотири приклади, зробимо наступні чотири, але подивіться, вони вже не в градусах записані, а в радіанах. Тому зараз я вам розкажу, як в радіанах застосовувати формули зведення. І так, перейдемо далі до прикладу п'ятого.
І запишемо, що це треба знайти косинус чотири пі на три. По-перше, для себе в одиничному колі ви вже розумієте, що ми проходимо не просто дев'яносто сто вісімдесят, а ви повинні для себе ці кути пам'ятати, скільки це в радіанах. Якщо ми знаємо, що сто вісімдесят розгорнутий кут – це пі, то ось тут буде пі на два, а ось тут буде три пі на два розділити, і доходимо ми до триста шістдесят, це два пі. А по-друге, треба вміти ось ці кути, які записані в радіанах, ще й собі якось представляти через кути пі на два, пі і так далі. От дивіться, перший кут у нас чотири пі на три. Якщо не враховувати пі, то це, по суті, дивіться, чотири третіх – це дріб. Можна виділити в ньому цілу частину? Можна, розділивши чотири на три. Ділимо чотири на три, це буде одна ціла, і плюс ми ще маємо в остачі один і плюс одна третя. Добре. А якщо ми знаємо, що тут ще домножено все на пі, то це, по суті, буде, дивіться, як. Оце, оце все, що ми розклали, це ще ми все домножаємо на пі. То це буде пі плюс пі на три. Якщо ви не впевнені, робіть перевірку. Якщо додати пі плюс пі на три, то ми маємо ось тут додатковий множник три плюс один, чотири третіх пі. Отже, дивіться, кут чотири третіх пі ми розклали як пі плюс пі на три, враховуючи властивість дробів. Ділили чотири на три і виділяли цілу частину. Отже, це буде пі плюс пі на три. Ось цей кут ми проходимо по осям пі, а пі на три у нас є в табличці, є, це шістдесят градусів. Отже, можемо тепер з допомогою формули зведення знайти це значення. Стаємо в знаки косинуса, ми їх уже з вами визначили, тому я їх вам продублювала. І проходимо, дивіться, пройшли пі, і плюс іще якийсь кут попали ось сюди, в третю чверть. Тут косинус від'ємний, поставили мінус. Пройшли пі, це ми качаємо головою по горизонтальній лінії. Ні, не міняється функція на кофункцію, якщо проходимо пі і два пі. Отже, це буде мінус косинус, і вже записуємо кут пі на три, відкинувши пі. Отже, це мінус косинус пі на три. Дивимось в таблички косинус пі на три одна друга, і з мінусом це буде мінус одна друга. Йдемо далі, шостий приклад. В шостому прикладі, дивіться, сім пі четвертих. Зараз запишемо сім пі четвертих. Дивіться, якщо я візьму сім пі четвертих, сім пі четвертих і розкладу це як, виділивши цілу частину, розділивши сім на чотири, то це буде, ділимо сім на чотири по одному беремо, тобто буде пі плюс, і в залишку залишається остача три, тобто три ще пі четвертих. Так, пі ми можемо пройти на одиничному колі, но три пі четвертих, чи є такий кут табличний? Ні, немає такого кута. Тоді це неправильне розкладення в даному випадку для формули зведення. Тоді давайте дивитись, як ми через віднімання можемо зробити. Ведь ми ж розуміємо, що сім четвертих пі, ми ж можемо забрати якусь частинку від вісім Пі четвертих. вісім пі четвертих, якщо забрати пі на чотири, одну четверту, то це якраз буде вісім мінус один буде сім пі четвертих. А що таке вісім пі четвертих, якщо розділити, це два пі. Отже, ми змогли розкласти цей кут як два пі мінус пі на чотири. Давайте тут запишемо. два пі мінус пі на чотири дає нам сім пі четвертих. Як перевірити? Привести до спільного знаменника чотири. Дивіться, якщо ми приведемо до чотири, то тут буде два на чотири – вісім, мінус один – сім, і в знаменнику чотири. Отже, правильно ми розклали. Далі працюємо по формулі зведення. Оскільки функція синус, стаємо в знаки синуса, проходимо два пі, це ми пройшли і попали знову сюди в одиничний радіус ОА. Далі вертаємось мінус пі чотири, попадаємо ось сюди. Це яка чверть? Це четверта чверть. Тут синус від'ємний, значить ставимо мінус. І оскільки ми проходимо пі два пі, головою качаємо вліво-вправо, ні. Функція не міняється, значить мінус синус, і вже відкидаємо два пі, маємо пі на чотири. Отже, це буде мінус синус пі четвертих, це корінь із двох на два та мінус, мінус корінь із двох на два. Сьомий приклад. В сьомому прикладі тангенс п'ять пі шостих. Тангенс п'ять пі шостих. Також схоже на те, що треба віднімати, тому що п'ять шостих – це якби шість шостих, дивіться, шість пі шостих мінус одна шоста, тобто пі на шість, якщо ось так віднімати, то буде в знаменнику шість, а тут буде п'ять пі. Ага, дійсно, а що таке шість шостих пі? При скороченні це просто пі. Ага, отже, ми можемо розкласти цей кут як пі мінус пі на шість. І це дає нам п'ять шостих пі. Робіть завжди перевірку, якщо не впевнені. Коли ви розклали кут, зводьте знову до спільного знаменника і перевіряйте. Далі йдемо в одиничне коло знаків тангенса. Проходимо, дивіться, пі попали сюди, мінус пі на шість, повернулися друга чверть. Тут тангенс від'ємний, значить мінус. При переході через пі кофункція не міняється, тобто залишається тангенс, і вже просто записуємо пі на шість. З таблички беремо тангенс пі на шість, це одиничка поділити на корінь із трьох, та ще й мінус одиниця на корінь із трьох. І залишився восьмий приклад. Котангенс одинадцять пі шостих. одинадцять пі шостих дуже схоже на те, що я від дванадцять пі шостих віднімаю пі шостих, і тоді в мене буде що? дванадцять мінус один – одинадцять. Так, дійсно. А що таке дванадцять шостих пі? Це два пі. Тоді заміняємо ось тут. Це як два пі мінус пі на шість. Перевірочку зробили. Приводимо до спільного знаменника шість. Сюди пішло шість, це дванадцять пі мінус пі, одинадцять пі шостих. Дійсно правильно.
Далі працюємо з одиничним колом знаків функції котангенс. Проходимо два пі, повернулися знову в цю точку, вернулися мінус пі на шість, значить це кут четвертої чверті, тут котангенс від'ємний. І якщо проходимо пі і два пі, тобто качаємо головою вліво-вправо, ні, функція не міняється, тобто це котангенс пі на шість. Пі на шість. А оскільки у вас на ен ем те, наприклад, немає котангенса, ну ви завжди знаєте, що котангенс – це одиничка поділити на тангенс, то тоді можна замінити це як мінус одиничка поділити на тангенс пі на шість. А пі на шість кут – це одиничка поділити на од-, на корінь із трьох, та ще й перевернути треба цей дріб, тому що котангенс і тангенс взаємно обернені функції, то це буде мінус просто корінь із трьох і мінус перед цим виразом. Отже, ось таким чином ми згадали з вами і знаки тригонометричних функцій, і як розкласти кут, знаючи його в градусах і знаючи його в радіанах, і як взагалі застосовувати формули зведення. Якщо відео було для вас корисним, то поставте лайк. Я думаю, що ви розібрались, то цей лайк буде і для вас. Ви молодці, я старалась для вас і думаю, що ви разом зі мною розібралися з цим прикладом. Якщо ще не підписані, підписуйтесь і будемо далі з вами розбирати приклади. Пишіть, які приклади незрозумілі. Залюбки допоможу вам з розглядом цих прикладів. До нових уроків! Все буде Україна!